Сьогодні у Львові вбито Андрія Парубія. Кілер, що замаскувався під кур'єра, чатував на відомого політика на вулиці Єфремова у центрі Львова. Андрій Парубій мешкав неподалік, тож це був його звичний маршрут. Пересувався він без жодної охорони. Після вбивства Ірини Фаріон минулого року вже всім у нашій країні має бути зрозуміло, що Росія полює за яскравими політичними і громадськими діячами, тож під загрозою може опинитися дуже багато наших співгромадян. Можна сказати, що Андрій Парубій уже тривалий час і не був на видноті і на передовій політичного життя, що його заслуги залишилися в минулому, але, як бачимо, у ворога пам'ять довша, аніж у деяких наших українців. Парубій за переконаннями був націоналістом, навіть можна сказати, що бандерівцем він був. У політиці він із юних років і відтоді найкраще проявляв себе не в кабінетах і чи кулуарах парламенту, а на майданах під час народного протесту і під час боротьби за нашу незалежність. Тож можна не сумніватися, що Андрій Парубій уже давно входив у список ворогів Росії. Нам варто пам'ятати Андрія Парубія як людину дії, того, хто горів ідеєю незалежної України і робив дуже багато, щоб ця ідея стала реальністю.